Вітаннячко! Це канал «Щоденник мами-початківця», на якому я, Еліна, мама маленького Теда, ділюсь дитячими ніштяками, батьківськими порадами та нашим життям. Цей ролик присвячений періоду в житті малюка, коли йому виповнюється 3 місяці. Розкажу, чого може навчитися дитинка до цього віку, як проводити з нею час бадьорості та що можна робити нового і корисного для її розвитку. Став лайк, якщо підтримуєш український контент на Ютубі, підписуйся, щоб не пропустити нові відео, та влаштовуйся позручніше дивитися щоденник мами-початківця.
Привіт всім, аудиторія! Ставте лайк мені, будь ласочка. Що скажеш?
Почну з того, що в перший рік життя дитини кожен новий місяць – це як міні-день народження. Дуже приємно влаштувати в цей день особливий святковий настрій, зробити якісь сімейні традиції і радіти і відзначати цю подію. Трошки покажу наше життя, як ми з Тедом зустріли його 3 місяці і що ми робили в цей день. У нас є маленькі сімейні традиції. Ми любимо саме 14 числа, коли народився наш син, записуватись на плановий огляд до педіатра. Також в цей день ми обов'язково робимо свої ставки, скільки кілограмів Тед важить та який у нього зріст. І, а вже ж, велике задоволення сфоткати дитину рівно на цей місяць, який йому виповняється, та порівняти з попередніми схожими фоточками. Для фотосесії ми завжди підготовлюємо заздалегідь одяг, фон, продумуємо, як все буде, і коли вже все готово, приносимо малюка, щоб він не надто втомився, щоб він був в гарному настрої і вийшли класні фотки. Для таких щомісячних фотографій я використовую карточки з альбому Oh My Baby Book. До речі, це дуже класний альбом для зберігання дитячих спогадів малюка, і такі карточки там йдуть одразу в наборі. Якщо у вас є такий Oh My Baby Book, то напишіть в коментарях, як він вам. А якщо немає, то напишіть, чи потрібен огляд на нього. Тоді я зніму окреме відео. Ще в цьому місяці, коли Теду виповнилося 3 місяці, ми вирішили замовити милий маленький іменний бенто-тортик. Його прикольно використовувати для фото і, а вже ж, попити чай і порадіти тому чуду, яке в родині є. В Pinterest можна знайти багато ідей, як оформити такі персоналізовані тортики. І кондитери зможуть виконати це замовлення і порадують вашу родину. А вже ж, зрозуміло, що в такому віці дитини це свято суто для батьків і більше розвага для мами і тата, ніж якесь там свято або щось для дитини. А що ж відбувається з дитиною, коли їй виповняється 3 місяці? Коли малюку виповнюється 3 місяці, закінчується так званий четвертий триместр вагітності. Це був той період, Коли малюк донашувався, все, що йому було потрібно, це мама, для нього руки, груди і присутність мами – це був весь світ. Більше нічого не цікавило. Після 3 місяців, ну навіть трошки раніше, до 3, дитину починає все більше і більше цікавити оточуючий світ. Що це таке яскраве, що це таке голосне, що це так брязкає, де дайте подивитися, узор на стіні, новий колір, нові враження. Це зараз починає цікавити малюка, і він активно об щось, так би мовити, розвивається. Лікарі, жартуючи, кажуть, що в 3 місяці дитинка ніби вилуплюється з яйця, тому що, ніби до цього віку дитинка уявляла себе в формі овалу, не розуміла, не усвідомлювала, що у неї є кінцівки, ручки, ніжки, тіло, і просто собі існувала так само, як колись в животику. А вже в 3 місяці дитинка починає активно досліджувати не тільки те, що її оточує, а й саму себе. Так чого ж дитина навчається? Які навички появляються в 3 місяці? По-перше, дитинка вже вміє впевнено і довго тримати голівку. Як в положенні на животику, коли її викладають на живіт, вона піднімає голівку, щоб все роздивлятися, і або спирається ручками, або навіть на лікті спирається, або взагалі ручками махає і утримує себе м'язами спини. Це було і раніше таке вміння, але вже до 3 місяців воно стає прям дуже хорошо відточеним, і дитина прям довго і впевнено може це робити. Довго – це декілька хвилин. Також голівку дуже добре дитина в 3 місяці тримає, коли її дорослий тримає на ручках. Вже не треба прям супер сильно страхувати, вже можна просто притримувати дитину, а вона сама буде дивитися з бока в бік і спостерігати, що відбувається, при цьому надійно утримуючи голову. Друге вміння 3 місяців – це рухи тіла у просторі. Дитина починає спроби перевертатися спочатку на бочок, а потім зі спинки на животик. У деяких дітей у віці 3 місяців це вже вдається зробити перший раз без допомоги дорослого. А багатьом дітям ще треба допомагати, тому що дитинка вже майже перевернулася, вона кряхтить, кряхтить, старається, старається, закидує ножки, перекидує ручку, але трошки не вистачає їй сили, щоб перевернутися. Тож це дуже прикольна активність, такі тренування з малюком, коли він вже майже-майже перевернувся, кряхтить, вже злиться, його трошки підштовхнути під попку і допомогти перевернутися. Також до рухів дитини, окрім перевертань зі спинки на животик, додаються оберти навколо своєї осі. Це дитина може робити і лежачи на животику, і лежачи на спинці. У нас почали з'являтися такі ситуації, коли дитинка прокидається трошки раніше батьків, і ми знаходимо сина вже не лежачи з нами на ліжку, а лежачи отак от боком на ліжку біля нас. Третя важлива навичка і Елемент розвитку дитини – це зір. До 3 місяців вже зір малюка стає краще. Він починає бачити картинку більш чіткішу, починає розрізняти більше кольорів. Так, зір ще може бути не таким, як у дорослої людини, але вже набагато краще, ніж був у малюка при народженні. Окрім того, що малюк краще бачить предмети, він починає фокусуватися. Наприклад, може чітко дивитися на іграшку перед ним, навіть якщо ця іграшка не рухається. Якщо перед ним щось рухається, то малюк може вже оченятами слідкувати за цим предметом або за людиною, якщо малюк нерухомий, а хтось ходить зі сторони в сторону. Дитина може довго і сфокусовано розглядати малюнки перед собою, ковдру або якісь великі предмети, що виділяються на фоні інших. Четверта велика зміна, яка настає до 3 місяців дитини. Більшість дітей до цього віку, так сказати, знаходять свої ручки. Що це означає? Вони починають розуміти, що ця частина тіла належить їм, і вони можуть керувати своїми рухами. Знайти свої ручки – це для дитини означає засунути їх до рота, постійно гризти свої кулачки і намагатись зрозуміти, які вони, яку вони форму мають, що з ними можна робити. Дитина може постійно тримати ручки в роті, може навіть одну засовувати, іншу допомагати запхнути глибше, може обидві одразу пхати. Це нормально, це весело і це активне дослідження свого тіла. Взагалі, ротик – це величезний сенсор дитини для пізнання оточуючого світу. Тож навіть у 3 місяці дитина може пхати в свій ротик не тільки свої ручки, а також ручку мами, якщо схватить отак за пальчики, потягне до рота, іграшки, ковдру, книжки, все, що бачить, буде намагатися спробувати на дотик своїм ротиком. П'ята навичка, яка з'являється у дитини до 3 місяців, це свідома посмішка. Дитинка починає проявляти свої емоції позитивні вже свідомими посмішками і навіть іноді сміхом. Це надзвичайно крутий етап, тому що нарешті батьки починають отримувати зворотний зв'язок від дитини, і це не тільки плач і крик, а це вже ось такі позитивні, радісні прояви. Дитинка впізнає людину, яка до неї звертається, особливо, якщо це хтось знайомий, мама, тато або хтось ще, кого дитинка часто бачить і знає. І остання визначна подія трьохмісячного віку. Дитину починають цікавити іграшки. Наш малий вже між 2 і 3 місяцями потрохи почав проявляти якусь реальну зацікавленість в іграшках. Дитинка 3 місяців може почати торкатись ручкою брязкальця, яке над ним висить, або роздивлятись якусь іграшку, намагатися її схопити і реально багато часу проводити, забавляючи себе самостійно, граючись з іграшками. Це можуть бути не тільки іграшки, а і якісь предмети, навіть побутові, наприклад, ліхтарик. Це також можуть бути книжки, як спеціальні для дітей маленьких, такі чорно-білі, А так і книжки для дітей більш старшого віку, де є якась там казочка або колискові, і обов'язково малюнки. От саме малюнки і цікавлять малюка, він може довго їх розглядати, навіть намагатися гортати сторінки. Що цікаво, вже в такому маленькому віці можна помітити, що якісь іграшки цікавлять малюка більше, ніж інші. Так, наприклад, у нас є улюблена фіолетова сова, яка висить над сповивальним столиком, і тільки малий її побачить, одразу починає їй посміхатися. Також дитину можуть цікавити м'які іграшки, особливо, якщо в них є чітко виражені очі. Дитина може дивитись в ці очі і ніби комунікувати з іграшкою, особливо, якщо тримати іграшку і так робити вигляд, що ця іграшка розмовляє. Привіт, Тед, як твої справи? Я вам кажу, спробуйте, це реально прикольно і дитині подобається. До речі, планую зняти відео про іграшки для дитини від 1 до 3 місяців, поділитися нашим досвідом, що малюка надовго реально забавляло і що допомагало нам мати вільний час і вільні руки. Також вкажу всі місця, де ці іграшки можна придбати. Поставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарях «Хочу відео про іграшки», якщо ця тема цікава і актуальна. Так ось, такий шалений розвиток, стільки всього нового. І в своєму тілі малюк знаходить, і в оточуючому світі. Але чи є якісь негативні сторони? Так, є. Є певні нюанси. Зараз трохи поділюсь нашим досвідом. Воно ніби й зрозуміло, що коли у малюка якась навичка, якась зміна активності, це може вплинути на його настрій, на його перегули, на його зміну в поведінці або там трудності з складаннями, або щось таке ще. Нічого такого ми не помічали, але з нашого досвіду поділюсь однією проблемою. Коли малюк почав активно досліджувати світ, я помітила, що змінилась його поведінка біля грудей. Він ніби почав відмовлятися, не хотіти їсти, викручуватися, плакати. Це, чесно кажучи, страшно, але все нормально. Якщо ви будете спостерігати за малюком таку саму поведінку, це може бути так звана відмова від грудей в 3 місяці. Про цю, не проблему насправді, а про цю особливість багато спеціалістів з грудного вигодовування попереджають. В описі до цього відео я залишу посилання на допис в інстаграмі, який допоможе розібратися, що ж відбувається, і заспокоїтися. Коротко розкажу, це нормально. Все добре, якщо малюк став по-іншому їсти, менше їсти, не хотіти їсти, так як мама вже звикла за 3 місяці, це окей. Йому щось постійно цікаво і йому більше не хочеться просто лежати спокійно, їсти і нічого не робити. Вихід також є і дуже простий. Годувати малюка трошки в інший час, коли він вже трошки сонненький і вкладається спати, або коли він тільки прокинувся. Тобто годувати малюка, коли він сонний, щоб він не так сильно всім цікавився, а спокійно покушав.
Такий стан минає за декілька днів або пару тижнів. Як я це дізналася? Дуже-дуже рекомендую всім матусям, хто годує малюка грудьми, підписатися на телеграм-канал «Молочний затишок». Це навіть не канал, а спільнота, де спеціалісти з грудного вигодовування, педіатри та фахівці з питань материнства діляться порадами з мамами України безкоштовно. Цей ресурс я рекомендувала ще в своєму подкасті вагітним, які готуються до появи малюка. І також продовжую рекомендувати всім матусям, які хочуть отримати відповіді на свої запитання від спеціалістів. Більшість таких запитань – це безкоштовно, але якщо потребує ситуація заглиблення і більше часу витраченого спеціалістом, то можна також отримати платну індивідуальну консультацію. Посилання в описі до цього відео. В усьому іншому період 3 місяців чудовий. Дитинку вже не так турбує животик, газики, тому що система травлення вже звикла до того, що потрібно самостійно перетравлювати їжу. Також дитинки ще не почали рости зуби, тобто все взагалі чудово, малюка умовно не турбують якісь болі, і він просто насолоджується часом пізнання світу. І також батьки можуть насолоджуватися початком реакції малюка, початком нового етапу в їх житті. Єдине, що важливо пам'ятати, з зростанням дитини має змінюватися поведінка і фокус уваги батьків. Коли малюку вже є 3 місяці, потрібно бути просто на 200% уважними. Не буду багато говорити про те, що не залишати дитину без нагляду, постійно бути поруч, не відходити від дитини на небезпечній поверхні, якщо вона лежить не на секунду, це і так зрозуміло. Але уважність зараз стосується не тільки того, що постійно дивитися, щоб дитинка не впала, а і також того, що потрібно починати слідкувати, що дитина тягне в ротика, і щоб всі предмети, які є в доступності малюка, були, ну так би сказати, безпечними, щоб їх потягнути до рота. Чистими, без фанатизму, а вже ж, але ну, щоб не було нічого <laughs> прям дуже брудного поруч. Бо, здається, наша дитина колись спробувала <laughs> трохи землі. <laughs> Так вийшло. Також важливо, щоб всі іграшки, які дитина тягне до ротика, не лущились, були з підходящих дитячих матеріалів і гладенькі. І, а вже ж важливо, щоб в іграшках не було дрібних деталей, які можуть легко відірватися, залишитися у дитинки в роті, або щоб не було чогось дрібного, щоб малюк міг це в ротика запхнути, будучи навіть під наглядом дорослого. Ще один важливий момент – залишається відповідальністю батьків слідкування за режимом дня дитини. Тобто дитині може бути щось дуже цікаве, вона може гратися і не подавати якихось дуже явних ознак втомлення. Але Варто пам'ятати, що якщо проходить вже 1,5 або 2 годинки, як дитина грається, навіть якщо вона нібито й продовжує гратися, не закриває очки, не тере їх, не позіхає, можливо, вже час їй спати. І варто спробувати змінити кімнату, прибрати гучні звуки і зробити спокійну обстановку, щоб подивитися, чи засне дитинка, чи ні. Малюк в 3 місяці ще не може сам посеред гри заснути, якщо він хоче спати. Тож все ж ще потребує вкладання і допомоги дорослого. І наостанок хочеться сказати, що 3 місяці дитини – це дійсно класний час, щоб почати якось більш цікаво для батьків проводити з нею час бадьорості. Наприклад, можна розповідати, де що знаходиться в домі, підходити до різних поверхонь, розповідати, якого вони кольору, давати потрогати дитинці на дотик. Наприклад, які шпалери, який пледик, яка ялинка, розповідати, які сенсорні відчуття зараз малюк може відчувати. Також дитинці може подобатися спиратися на маму або тата, або бути на руцях і роздивлятися якусь іграшку, щоб дорослий показував і розказував, що це таке. Тобто не самостійно, щоб дитинка гралася, а вже за участі дорослого, щоб слухала історію. Діти дуже-дуже все відчувають, і навіть якщо не розуміють, що саме батьки кажуть, то чують інтонацію і відчувають увагу. Також фізичні рухи та активності дуже урізноманітнюють час з малюком. Наприклад, наш тато любить грати з Тедом в літачок або піднімати його повище, щоб він роздивлявся кімнату з іншого ракурсу. Також можна робити і пасивну гімнастику з малюком. Це значить, що він ще не сам рухається, а дорослий бере, наприклад, його ножки і робить вправи або ручки. До фізичних вправ також відносяться тренування для перевертання. Тобто, коли малюк спокійно лежить і починає кудись рухатись, помічати цей рух і допомагати йому перевернутися до кінця, ніби показуючи, які рухи йому треба зробити. Малюку в 3 місяці можуть класно зайти якісь звукові або музичні іграшки, або прості побутові предмети. Наприклад, нашому малому подобається дивитися на двері, і особливо він посміхається, коли по дверям зробити отак і сказати тук-тук-тук двері. Ну і а вже ж звук стука по дверям також він чує і класно на це реагує. І різні музичні іграшки, такі як мобіль над ліжком, просто якісь іграшки, де натискається кнопочка і звучить мелодія, можуть дуже сподобатися малюку. Або жива музика, якщо є така можливість. В цілому це все. Бажаю всім батькам маленьких діток насолоджуватися кожною хвилинкою з маленькою дитиною, Спостерігати, як вона зростає, і радіти кожній новій навичці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який зараз вік вашої дитинки та, якщо їй вже було 3 місяці, яка ваша найулюбленіша навичка дитини була на той час і чим ви з нею полюбляли займатись. Буде дуже приємно познайомитися з вами ближче і дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і дякую за підтримку українського контенту. До зустрічі в наступних відео!